От ви кажете, що я матюкаюсь у відео. Чу? То ви ще не знаєте, як інші матюкаються. Як, наприклад, матюкався дід моєї кожаної. В її сім'ї геть усі вчителі. Мама в кожаної вчитель, тато теж вчитель. Навіть я учитель, бо постійно навчаю кожаних і веду свій канал на Ютубі. Короче, куди не плюнь, всі вчителі. І тільки дід у моєї кожаної шофер. І через те, що батьки її були постійно на роботі, як вона була мала, то саме дід її нянчив і виховував. І тому перше слово, яке вона сказала, було "мама", друге було "тато", а третє було "щука", тому що той дід матюкався, як сапожник двадцять чотири на сім. Він то лягав спати зі словами "Ой, бля", і прокидався зі словами "Ой, бля". Щоб ви понімали, цей чоловік міг скласти речення так, що з нормальних слів був тільки займенник "ти". І моя мала кожана в дитинстві дивилася на те, що він ходить і матюкається в три поверхи, і нічого йому за те нема. І вона подумала, що і їй так можна, а чого ні. І якось в школі в першому класі її вчителька зробила зауваження, аби вона сиділа рівно і не відволікалася. А кожана обертається до тої вчительки і каже: "А пішли ви нахер, Марія Іванівна". Вчителька охреніла від такого, взяла малу кожану за руку і повела її в кабінет до її мами. А її мама в той час працювала директором школи. Заводить і каже: "Я розумію, що ви директор школи, але тільки що ваша дочка мене послала". Того ж дня ввечері моя кожана з дідом вислуховувала від мами, які вони погані і некультурні. І після того виходять вони на вулицю, дід закурює і каже: "Ти що, реально на весь клас перед усіма дітьми послала вчительку нахер?" Ну, вона каже: "Да, послала". Дід каже: "От це моя школа. Молодець, завтра прийдеш до школи і скажеш тій вчительці, що якщо вона ще раз на тебе пожаліється мамі, я прийду до школи і дам їй піздюлей". Кожна на другий день іде до школи, заходить у клас, вітається і каже: "Марія Іванівна, а мій дідо просив вам передати, що якщо ви ще раз не жалієтеся на мене мамі, то він прийде до школи і дасть вам піздюлей". Того ж дня ввечері кожана з дідом брали піздюлей вже від мами, і то таких крепких, що аж вуха зав'яли. Там така виховна робота була, що з літературних слів було тільки "Та ви що?". Знов виходять вони на вулицю, дід знов закурює, а кожана питає: "Діду, а діду, а що мені завтра в школі передати?" А дід каже: "Нічого. Нічого, бо мене мама точно з дому вижене". От така історія. Ви кажете, я матюкаюсь.